Привіт, красуні і красунчики! Сьогодні ми будемо готувати овочеве рагу. Для цього нам потрібна картопля. Я нарізаю такими дрібними кубиками, щоб вона відчувалася в рагу, але не домінувала. Капуста нашинкована, у мене стара капуста. Консервований зелений горошок. Я люблю мозкових сортів, солоденький, і буду використовувати разом із розсолом. Томати, цибуля ріпчата, кріп, зелена цибуля, чесник, стебла селери, болгарський перець і дві середні морквинки. Коли вода кипить, перше, що ми робимо, закладаємо картоплю. Коли картопля покипить три-п'ять хвилин, додаємо капусту, бо в мене капуста стара і вона готується не так швидко, майже одинаково з картоплею. Тут у нас підсмажилась цибулька, ми її трішки взяли на сторону і додаємо сюди моркву. Овочі нарізаєте, як вам подобається. Цибуля в мене півкільцями, морква, так як і картопля, і всі інші овочі нарізана кубиками. Маленькими кубиками, десь п'ять міліметрів. Я люблю, коли попадаються всі овочі одночасно. Картопля покипіла, ми додали сюди капусточку. От тут у нас смажиться морква, цибуля, додаємо зелений болгарський перець. І можна відразу додати сюди і селеру. І все воно буде обсмажуватись разом. Потім додамо ще сюди томати свіжі, і це буде наша засмажка готова. А тепер додаємо томати. Коли наші овочі підсмажились, ще трішечки вони підтушкуються і будемо закладати до картоплі і капусти. Зараз будемо додавати сюди нашу засмажку. Коли овочі подружаться, протушаться хвилинку другу, додамо сюди зелений горошок.
Овочі протушкувались і додаємо разом з розсолом зелений горошок. Із спецій до рагу ми будемо використовувати червоний подрібнений томат сухий, копчена паприка солодка і чорний молотий перець, ну а також лавровий лист. І зелень, кріп, зелена цибуля. Додаємо все вже до рагу. Ви знаєте, куштуєш на сіль, і ще разочок візьму, і ще трішечки попробую. Дуже е, смачно, дуже смачно. Готуйте, не пожалкуєте. Одні овочі, не калорійно, але разом з тим ситно. І ось наше рагу овочеве готово. Я додала зеленого кропу. Ви за бажанням, хто хоче, може додати сметанки. Також додаємо сальця. У мене сьогодні копчене домашнє з огірочком, з чесничком, чорний хлібчик. І понеслась душа в рай. Смачного всім! Готуйте, смакуйте. До нових зустрічей! Не забувайте підписуватись.